Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми зосередимося на темі домашнього насильства, визначимо, як захистити себе та інших від цього неприпустимого явища. Домашнє насильство може мати різні форми – фізичне, емоційне, фінансове, а також сексуальне. Часто жертви такого насильства відчувають страх і невпевненість, тому ми хочемо допомогти вам розібратися, як впровадити певні кроки для того, щоб себе захистити. Говоримо з вами про домашнє насилля. Розкажіть взагалі, що це за таке поняття?
Це термін, який передбачений законом про запобігання і протидію домашньому насильству. Це системні умисні дії, націлені на те, щоб нанести людині психологічну або фізичну шкоду. Поняття домашнє насильство поширюється як на чоловіка та дружину, на батьків дітей, на тих, хто об'єднаний спільним побутом. Тобто навіть може йти мова про нареченого і наречену, або, наприклад, про колишнього чоловіка. І таким чином коло цих осіб, на яких поширюється дія закону про запобігання домашньому насильству, воно стало ширше, тому що раніше це передбачалося тільки там чоловік-дружина, батьки-діти, тепер ширше, і маємо розуміти, що домівка – це безпечне місце, і жодних дій, які містять в собі психологічне, фізичне, сексуальне або економічне насильство, тут не може бути.
А ми можемо якось докладніше розшифрувати, що значить економічне, фізичне, психологічне насильство, як воно проявляється? Тобто, чи можемо ми його якось характеризувати?
Зазвичай, коли говорять про насильство, всі звикли про те насильство говорити, яке бачать, тобто про фізичне насильство, тобто коли нанесені фізичні ушкодження, і рідше говорять про психологічне, економічне насильство, тому що психологічне насильство, його дуже складно довести, його не видно, але насправді шрами залишаються на душі людини і впливають на все її подальше життя.
Які є прояви прям психологічного насильства? От знаєте, щоб їх можна було промовити, і людина могла зрозуміти, що так, я в цей момент своїй родині піддаюсь проявам цього саме виду насильства.
Насправді не просто ідентифікувати, якщо було б просто, знаєте, вже, мабуть, дуже багато людей би звернулося щодо захисту своїх прав. Коли мова йде про цькування, про образи, Про систематичні приниження, коли все це впливає на психологічний стан людини, коли людині стає просто погано, коли вона себе погано відчуває, коли у неї взагалі змінюється картина світу, вона закрита, вона, скажімо так, відчуває на собі тільки слова і дії аб'юзера, саме так називають кривдників, то у людини змінюється навіть ставлення до себе. Тобто вона отримує синдром набутої безпорадності. У неї є, скажімо, одна точка зору про неї, яку висловлює аб'юзер, і людині дуже складно цьому протидіяти. Тому дуже важливо говорити про побудову особистих кордонів з маличку. Тобто, коли дитина росте, вона має відчувати, усвідомлювати свої кордони і що нікому не дозволено їх порушувати. Так само дорослі люди мають бути самовпевнені, мати належний рівень самооцінки, щоб навіть коли ти потрапляєш в умови і потрапляєш в ситуацію з аб'юзером, щоб вистояти, захистити свої кордони, захистити своє я.
З психологічним більш-менш розібрались. Як щодо економічного насилля? Як характеризується, як проявляється?
Економічне насильство – це коли мова йде, коли людину змушують працювати там, де вона не хоче працювати. Або змушують працювати в таких обсягах, в яких вона взагалі не може потягнути, для неї це неприйнятно.
Також про домашнє насилля?
Це теж про домашнє насильство, коли, наприклад, можуть, наприклад, або дружина цькувати чоловіка, або чоловік дружину постійно за, там, скажімо, відсутність заробітку, за те, що немає роботи і так далі. Тобто це теж економічне насильство. Або коли людині не дають навчатися, розвиватися, коли контролюють, наприклад, кожну копійку і таким чином, це, звісно, дуже складно там довести, але це складова теж насильства, і потрібно думати, як це доводити. Я не чула дуже багато практики, що саме за економічне насильство притягують до відповідальності. Але, знаєте, зазвичай навіть просто економічне насильство, воно не йде без психологічного. І дуже часто воно взагалі все йде комплексом. Просто ми всі не дуже ще обізнані, щоб правильно ідентифікувати прямо всі прояви. Але законодавство містить конкретну норму за домашнє насильство і 4 види насильства. І не прописано, що відповідальності має бути менше за економічне чи психологічне, ніж за фізичне і сексуальне. Маємо ідентифікувати для того, щоб правильно це робити, маємо підвищувати рівень своєї обізнаності, консультуватися з фахівцями, спілкуватися з людьми, знаєте, розривати шаблони, розривати свої кордони, в яких ти опинився зачинений, можливо, у своїй домівці.
Про види насилля, які поки що, я так розумію, менш доказові і менш часто на практиці застосовуються, наприклад, в суді, де з ними звертаються, це економічне і психологічне, а про ті, які Скажімо так, на жаль, більш стандартні – це сексуальне і фізичне. Будь ласка, про них ще.
Давайте поговоримо про фізичне насильство. Це нанесення ушкоджень, це побиття, це будь-які прояви, коли там людину позбавляють там їжі, да, умисно, ліків і так далі. Тут варто сказати, що законодавство передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Це стаття 173 Кодексу про адміністративні правопорушення, це адміністративна відповідальність і передбачено або штраф, або передбачено громадські роботи, або адміністративний арешт до 10 діб. Ну, чесно скажемо, не надто таке суворе покарання. І саме тому важливо обов'язково всім людям розказувати про те, що окрім того, що ви викликаєте поліцію, якщо ви даєте згоду і, скажімо, поліція складає протоколи, запускається процес притягнення до адміністративної відповідальності, це тільки перший крок. Насправді, паралельно потрібно запускати процедуру обмежувального припису. Тобто людина може звернутися до суду для того, щоб кривднику заборонили наближатися, заборонили телефонувати, повідомляти про себе. І через суд це може відбуватися, наприклад, на строк до півроку, з продовженням навіть до року. За порушення саме обмежувального припису вже відразу наступає кримінальна відповідальність за статтею 381 Кримінального кодексу. І людина може потрапити за грати вже за порушення обмежувального припису. Щодо кримінальної відповідальності за домашнє насильство, то вона наступає вже після третього притягнення до адмінвідповідальності. Тобто дуже часто люди кажуть про те, коли їм говориш про кримінальну відповідальність, що так ми до цього можемо не дожити. Тобто, поки це я перший раз викличу поліцію, другий раз, третій, ми обов'язково радимо поєднувати виклик поліції, документування випадку домашнього насильства з обов'язковим зверненням до системи безоплатної правової допомоги, призначенням адвоката за рахунок держави, зверненням до суду щодо винесення обмежувального припису. І тоді хоча б півроку буде безпека, це якщо кривдник, знаєте, послухає рішення суду. Якщо ж він порушить його, потрібно знов-таки це фіксувати, звертатись до поліції, тоді буде відкрита кримінальна справа, і це зовсім інше покарання, і швидше.
І сексуальне насилля.
Про сексуальне насильство говорять тоді, коли людину змушують до статевих стосунків проти її волі. Тут варто чітко казати ні, да? Кожна людина має право хотіти або не хотіти цих стосунків в певний момент свого життя. Тут чітко потрібно говорити ні. Якщо людина говорить ні, її змушують, це сексуальне насильство.
І немає розмежування, так? Це чоловік, дружина.
Зовсім ні, звісно, такого розмежування немає. Окрім того, під сексуальним насильством, наприклад, розуміють там змушування переглядати якісь фільми, все, що стосується статі, примушування до того, що людина не хоче робити, її змушують, це туди теж підпадає під сексуальне насильство.
Прошу від вас, як від експерта нашої сьогоднішньої програми, поради нашим глядачам, які, можливо, зараз стикнулись з будь-якими з перелічених видів, проговорених вами, точніше, видів домашнього насилля, що робити, як діяти в цих ситуаціях?
Я би сказала із досвіду про наступне. Є люди, які вже точно ідентифікували, що з ними відбувається домашнє насильство. Значить, таких людей ми маємо навчити, як боротися, як протидіяти, куди звертатися. Будемо говорити про обов'язкове звернення до поліції, про складання адмінпротоколу, про звернення до суду. А щоб звернутися до суду, особи, потерпілі від домашнього насильства, мають право на безоплатну правову допомогу. Окрім того, потерпілі від насильства мають право на психологічні послуги, на консультацію, на підтримку. Якщо людина, скажімо, потребує перебування в безпечному місці, у нас у місті є притулок, центр для жінок, потерпілих від домашнього насильства, можна потрапити туди. Є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, яка вийде, надасть консультацію, за потреби перевезе у це безпечне місце. Тобто є коло служб, які працюють у цій сфері. Головне про них знати, де про них знайти інформацію. Якщо говорити про всеукраїнський рівень, є гаряча лінія 116 123, знаєте, класичний варіант. Окрім того, є сайт «Розірви коло», де зібрано дуже багато інформації. Є мобільний додаток, через який особа, потерпіла від домашнього насильства, може викликати поліцію. І цей додаток засекречений. Щоб кривдник про нього не знав, щоб він був встановлений на телефоні, потрібно звернутися на консультацію спочатку за телефоном 116 123, і там вже далі скерують, як встановити цей додаток. Окрім того, це я говорю про всеукраїнський рівень. Що в Кривому Розі є? Да? У нас в Кривому Розі є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги 067 452 42 15. У нас є гаряча лінія 1520. Якщо вже не знаєте жодних телефонів, да, дзвоніть на гарячу лінію, там підкажуть. Є в Кривому Розі притулок, є мережа бюро правової допомоги, де завжди можна отримати консультацію. Окрім того, є гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги, 0800 213 103. Це для тих людей, які вже наважились і готові боротися. Тобто вони збирають докази, у них підготовлений тривожний чемоданчик, вони мають дбати про все це. Тому що як би ти не був обізнаний про всі ці служби, в якийсь момент ти все одно можеш залишитися з кривдником сам на сам, і ми не знаємо, що у нього в голові. Так? Тому потрібно вже до цього готуватись, і щоб це зробити добре, правильно, потрібно все-таки консультуватись з фахівцями, з тими людьми, які більше стикаються, більше знають історії і мають поради.
Головне, що я почула, це те, що у нас в місті є будинки, до яких можна прийти, якщо вдома ви потерпаєте від домашнього насилля. І вберегтись.
Не так, там можна перебувати, це називається центр для жінок, потерпілих від домашнього насильства, з надією в майбутнє, але його адресу ніхто не знає. Щоб туди потрапити, потрібно звернутися або до поліції, або до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. І тоді вже фахівці, з'ясувавши ситуацію, скерують саме до цього притулку. Тобто є у нас в місті таке, так.
Головне за притулок, що хотіла зазначити і відзначити, тому що для багатьох жінок саме момент того, що немає куди йти, це для них найбільший такий ступір.
Отут я би додала знов про обмежувальний припис. Справа в тому, що коли приїжджає поліція на виклик, окрім того, що вони складають адмінпротокол, вони мають оцінити ризики. І якщо людині вони бачать небезпечно перебувати тут, у поліції є повноваження винести терміновий заборонний припис прямо тут, на місці. Цей припис видається на 10 днів, тобто кривднику на 10 днів буде заборонено перебувати у цьому житлі, наближатися, телефонувати. І він має повідомити ще й поліцію про те, де він буде перебувати. І це його проблема, де йому в цей момент жити, тому що він кривдник, а пріоритет – безпека і захист прав потерпілої особи. Тобто поліція видає терміновий припис до 10 днів. Тут ми пропонуємо далі звернутися невідкладно до безоплатної правової допомоги, з тим же ж приписом, з адмінпротоколом, призначають адвоката. Да, процедура, ну, скажімо, не дуже швидка, але все одно йдуть до суду. В суді обмежувальний припис ще на півроку. Тобто, ви знаєте, законодавством передбачено те, що пріоритет – безпека потерпілої особи. Навіть якщо кривдник, власник житла, прописаний у житлі, це не дає йому права бути кривдником і порушувати чиєсь право на життя, на безпеку, на недоторканність і вчиняти домашнє насильство. Тому якщо таке відбулось, вибачте, або поліція терміновий припис до 10 діб, або через суд обмежувальний припис дасть до півроку.
Ми сподіваємося, що ця програма допоможе збільшити освічення щодо домашнього насильства та допоможе вам і вашим близьким зберегти безпечне та щасливе життя. Пам'ятайте, що зупинити насильство можна разом, і ваші кроки можуть допомогти змінити ситуацію на краще.